Навігатор тупить, він то розворот показує, то не показує. Киця, що робити будемо?
Я в шоці, блін.
Та ні, ну зараз знайдемо дорогу.
Всім привіт!
Привіт!
Це Маша і вона з Дніпра.
Це Діма, він з Хмельниччини.
Як на мене, охайніше і гарніше, ніж у нас в Дніпрі.
Набережна, яка поєднує декілька стилів.
Коротше, чого ми сидимо? Побігли.
Погнали!
На порно? <laughs> На порно.
На опорно-рухательну.
Слухайте всі, кому треба гарний вплив на порно, можете їхати сюди. І тут гамно. Не гамно, гамно.
Слухай, чуєш? А може, якщо потерти і забажати бажання, то воно збудеться?
Мені здається, що ми тарапунька і штепси. Мах, ну ти що тут на приколі? Ми що, щас знімаємо, як ми три рази не вийшло і поїдемо додому?